Якось у 1969 році я зав'язав з жінками і алкоголем. Це були найгірші 20 хвилин мого життя.
Зухвалі слова належать одному із найкращих гравців в історії світового футболу Джорджу Бесту. Зірці Манчестер Юнайтед 60-х-70-х років, який, як би це дивно не звучало, був одним із законодавців моди, як проїбати спортивну кар'єру, маючи неймовірний талант. У 22 золотий хлопчик з Белфаста із красномовним прізвищем виграв разом з Манчестер Юнайтед Європейський кубок, аналог сучасної Ліги чемпіонів. А в кінці того ж 68-го став першим і досі єдиним північноірландцем, який підняв золотий м'яч найкращого гравця Європи. Минуло менше 6 років, і Джордж Бест уже числився в напівпрофесійній команді Dunstable Town, за яку, зрештою, не зіграв жодного матчу. Крім футболу, в житті зірки були й інші пристрасті – жінки, швидкі автомобілі та алкоголь. І з кожним роком їх статус у шкалі цінностей Беста ставав дедалі більш впливовим.
Якщо б довелося обирати між тим, щоб обіграти п'ятьох суперників і забити з 35 метрів на Енфілді, чи вдути міс світу, для мене це був би важкий вибір. На щастя, мені вдалося і те, і інше.
Ще одна цитата футболіста, яка не потребує додаткових коментарів. Розкішних краль в житті Джорджа з часом ставало дедалі менше, вони не витримували конкуренції із головною фавориткою Беста – випивкою. Зрештою, алкоголізм коштував північноірландцю не лише успішної кар'єри, але і життя. На цих кадрах документальної стрічки ще молодий та успішний Джордж Бест елегантно каскадом наливає шампано. А у 38 зустрічає Різдво на тюремних нарах через керування автомобілем на підпитку. Північноірландець не уявляв свого життя без гучних, захмелілих компаній, де зазвичай виступав головним спонсором. А коли гроші і слава стали історією, гуляв на останні в товаристві таких самих невдах десь у занедбаних наливайках. У 2002 році життя дало Бесту останній шанс. Йому успішно пересадили печінку, але новий орган прослужив реципієнту недовго. Колись величний гравець, мабуть, найкращий у своєму поколінні, не дожив до свого 60-го дня народження. Помер у шпиталі від відмови кількох органів і внутрішньої кровотечі.
Погано закінчив ще у 49 і ще один футбольний ідол Гарінча. На початку 83-го року після тривалого поневіряння барами Ріо-де-Жанейро бразилець повернувся додому, упав і втратив свідомість. З коми Гарінча так і не повернувся. Причина смерті – цироз печінки, набряк легенів і розлад нервової системи. У засвіти легенду Ботафогу і збірної Бразилії проводили десятки тисяч співвітчизників, які не так давно божеволіли від його гри на футбольному полі. Серйозну ваду зміщення кісток тазу, через що ліва нога футболіста була коротшою за праву на 6 сантиметрів, Гарінча перетворив на унікальну фішку. Нападник, немов пританцьовуючи, обігрував суперників і робив це настільки вишукано і майстерно, що дотепер вважається одним із найкращих дриблерів в історії. Натомість поза футбольним полем дворазовий чемпіон світу не був настільки гнучким і винахідливим. Усі зароблені гроші Гарінча витрачав на випивку та жінок і, зрештою, доживав віку у злиднях. Інший зірковий бразилець тієї епохи Пеле пережив свого партнера по збірній майже на 40 років. На цьому фото важко впізнати одного із найбільших талантів англійського футболу 80-х-90-х років. Босоногому дідусю в халаті, який перебуває у цілковитій прострації, за паспортом на ту мить лише 48. Пол Гаскойн не цурався зазирати у чарку практично впродовж усієї активної ігрової кар'єри, коли сяяв у складі Ньюкасла, Тоттенхема чи Рейнджерс, ну і, звісно, збірної Англії. Міг вступити до пабу буквально з футбольного поля в буцах та формі. Або ж в перерві між матчами ледве не віддати Богу душу, заправившись трьома десятками чарок віскі. Газа не втомлювався епатувати на роботі перед об'єктивами камер, вмикав дурня, блазня чи бунтаря. Неважко здогадатись, на кого перетворювався футболіст, коли алкоголь брав шефство над його свідомістю. Сексуальні домагання, дефіле, у чому мати народила, чи напад на людину, яка потрапила під гарячу руку – далеко не повний список п'яних подвигів Пола. Життєва мандрівка Гаскойна могла завершитись вже у 40, коли його дивом витягли з того світу після спроби суїциду під впливом алкоголю та наркотиків. Той інцидент не надто мотивував колишнього гравця, і він продовжив свій алкотріп на футбольній пенсії. Хоча в останні роки божиться, що врешті навчився контролювати свою залежність. Зараз Полу Гаскойну 55 і, озираючись назад, англієць однозначно жалкує, що колись зробив хибний вибір.
Є про що подумати і цим хлопцям, колишнім зірочкам українського футболу. Якби не порушували спортивний режим, не жили одним днем і раціонально розставляли пріоритети, може б Україна отримала ще одного власника золотого м'яча, чи принаймні переможця Ліги чемпіонів. Про наших футбольних гульвіс і скандалістів, які закопали власні спортивні перспективи, маємо намір розповісти згодом. Підтримайте це відео вподобайками і коментарями, а з нас продовження історії.